із нами колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Дуже дякую, що ви нині з нами. Добрий день. Зараз Зрозуміло одне: що Росія готова на довгу війну. Росіяни продовжують практично провадити звичне життя в країні в той час, як Кремль завдає Україні неймовірних втрат без шляху відходу для Путіна, без чіткого дипломатичного вирішення на горизонті, як може закінчитися ця війна, пане Яценюк сьогодні не лише півроку повномасштабного вторгнення Росії в Україну сьогодні. Ми відзначаємо день незалежності України. Ми зберегли нашу незалежність і запекло боремося за наш суверенітет і нашу свободу. щодо шляхів виходу для Путіна. Я засуджую усіх, хто пропагує будь-які стратегії відходу для Путіна. Єдина стратегія відходу на порядку денному витиснити Путіна і його жорстоку армію з України. Ви були праві. завдяки постачанню озброєнь західними союзниками. Ми змогли стримати Росію і зупинити одну з найбільших армій світу нагадую, Росія має ядерну зброю, один із найбільших арсеналів у світі. Єдине рішення, яке я бачу, Україна має отримати більше важких озброєнь. Більше підтримки від західних партнерів на Росію мають бути накладені дуже потужні санкції. Західний світ має посилити санкції, зокрема енергетичні, і Україна має перемогти на полі бою. Тож єдине вирішення, яке ви бачите, воєнне і що захід має продовжувати військову підтримку України. Ми знаємо, що США щойно виділили додаткові 3 мільярди доларів військової допомоги. Попередній пакет стосувався нагальних потреб України. а нинішній спрямований на майбутнє, аби Україна змогла захистити себе в середньостроковій та довгостроковій перспективі чи вважаєте ви, що захід робить достатньо? Або Україна мала все необхідне, щоб змінити хід війни? Насамперед, дуже ціною зусилля США та персонально президента Байдена в підтримці українського війська та допомозі українському народу боротися з невиправданою та жорстокою російською агресією щодо потреб. основне, що потрібно нам усім стійкість та сила. Путін тестує вільний світ. Він бореться з Україною, тестує Європу і США як лідера вільного світу. Якщо ми продемонструємо стійкість та єдність, Якщо вільний світ покаже, що може протерпіти короткий проміжок часу, адже Україна потерпає набагато більше, ніж, наприклад, від бюджетних витрат. Ми витрачаємо життя. Це не про гроші, а про людей. В такому разі ми, врешті, обов'язково переможемо. Усі ці нинішні виклики зроблять нас сильнішими в майбутньому. На кону свобода у світі. Путін не один зейм. У світі багато кривавих диктаторів, які уважно спостерігають, що відбуватиметься із вільним світом. Що відбудеться із заходом. Тож єдиний варіант наша перемога. так, на кону дуже багато. Стосовно деталей воєнної стратегії, Росія понесла відчутні втрати в Криму після вибухів на кількох воєнних об'єктах. Зеленський сказав, що ця війна почалася в Криму і в Криму завершиться наскільки це можливо, що після завершення війни Україна поверне території які мала до 2014-го, Наприклад, Крим? Наскільки це реалістично? Повернуся до основних сценаріїв. Іншої опції немає. Ми маємо повернути території, тимчасово окуповані росіянами після 24 лютого і потім усе що росія анексувала з 2014 тисячі а це донбас та крим це територія української держави ми повинні відновити нашу територіальну цілісність що визнана усім світовим співтовариством. тож крим це україна і прийде час коли ми повернемо свої території включно з кримом це називається справедливість Українські посадовці, зокрема міністр оборони, трохи остерігаються так званої втоми заходу. що західні партнери в якийсь момент в наступні місяці стомляться від постійної необхідності допомагати Україні у воєнних гуманітарних аспектах тощо чи ви, можливо, теж побоюєтеся цієї можливої втоми заходу? І як Україна намагається цьому запобігти? Чесно кажучи, це для мене звучить дивно. Як вільний світ може втомитися боротися за свободу Як вільні люди можуть втомитися від боротьби за свободу? Ми хочемо бути рабами чи вільними людьми чи вільний світ справді хоче бути вільним, показувати приклад усім. що ми маємо цінності і знаємо, як за них боротися. чи не турбує вас це можливість втоми заходу? Чи може це статися так. Але це буде кінець вільного світу. я не вірю в це насправді. Арсеній Яценюк був із з нами. Дякую, що долучилися до нас. Дякую сьогодні. Україна відзначає день незалежності і нині шість місяців від початку війни.